Спека та відсутність опадів. Через це на Прикарпатті дещо сповільнилася сівба озимих культур. Проте аграрії поки спокійні. Нещодавні дощі частково покращили ситуацію. Наскільки, наш Денис Лужний розкаже.
Місяць посухи суттєво вплинув на роботу аграріїв.
Було брак води, як і в річках. Річки обміліли, майже досягли свого е, історичного мінімуму, тобто пересихали. І ґрунт однозначно був дуже сухий. Тому це дуже впливало на, на збір урожаю, на е, вирощування сільськогосподарських культур.
Нещодавні дощі трохи покращили цю ситуацію, кажуть аграрії.
Вологість в ґрунті збільшилася, маємо вже дружні сходи озимого ріпаку. І зараз наші аграрії сіють озиму пшеницю, озимий ячмінь.
І погода, температура буде до двадцяти, сягати до двадцяти двох градусів тепла, до двадцяти двох градусів тепла, і тому якраз ми ще очікуємо на прекрасну, гарну погоду на Прикарпатті.
За таких погодних умов аграрії обіцяють швидше завершити збір урожаю.
Надіємося, що погода, обіцяють нам наші синоптики, що погода буде сприятлива для збирання. У нас залишилися пізні зернові культури, кукурудза і технічні соя, соняшник. От, надіємося, що з Божою допомогою встигнемо в оптимальні терміни зібрати вирощене і закласти добру основу під урожай наступного року.
А ще цього року на Прикарпатті планують засіяти сімдесят шість тисяч гектарів озимих культур.